А ви знали, що Сон Гі Хун насправді живий? І що історія, яку ми побачили в останніх хвилинах серіалу, не повна? Існує вирізана сцена, яка не потрапила до остаточного монтажу серіалу. Насправді ж йому вдалося вибратися ще до вибуху і полетіти, бо він продумав це ще з самого початку. Жодного офіційного підтвердження, жодних коментарів. Аж поки не з'явилися кадри з камер спостереження: Київ, вулиця Джона Маккейна, сім Б. Після всього, що пережив, він вирішив зробити найпростіше і водночас найважливіше – пройти комплексне обстеження всього організму. І, можливо, це й був його найсильніший хід – просто перевірити своє здоров'я. У грі на виживання ви змагаєтесь з іншими. У грі за здоров'я тільки з собою. І щоб виграти, іноді достатньо просто звернутися вчасно. Кажуть, він повернеться у четвертому сезоні. Але тепер ми впевнені, він буде готовий по-справжньому. Тому що цього разу це вже його гра.